Щоб опустити ось цю каналізацію вниз, потрібно зробити купу махінацій. Я вам поясню, як це потрібно зробити. Це така геморойна робота, яку далеко не кожен зробить. Перш за все потрібно придбати ось такий от відновлювач розтрубу. Перший момент. І другий момент — кутова ось така редукція уже під сам сифон. Тому що піддон низький, тут має вихід бути обов'язково тільки в сторону і обов'язково прямо при підлозі. Варіантів більш других нема. Тому ось це потрібно спиляти, відновити цей розтруб, щоб вихід у нас попав аж. Так, підготували наш отвір. Зараз будемо вклеювати розтруб наш, відновлювач розтруба, перехідничок. Просто до упора. І все. Тут у нас манжетка, так як трішечки по-іншому вирішили зробити, бо ця гофра, ось, вона не заходить тут, загинається, ось, тому буде через манжетку тут це все діло. І все. Зараз гофру вставляємо і готовий результат. Все повністю загерметизували, засиліконили його. У нас залишилось під'єднати нашу гофру до виходу каналізації. І все. В принципі, тут по цій частині повністю все зроблено.